Трагічна ніч та ранок для Дніпропетровщини. Ворог атакував ракетами. 7 з них військові повітряне командування «Схід» збили, але є влучення. Дісталося Павлоградському району.
У Павлограді пошкоджено промислове підприємство. Там сталася пожежа, яку рятувальники вже приборкали. У житловому районі понівечено 19 багатоповерхівок, 25 приватних будинків, 6 закладів шкільної та дошкільної освіти, 5 магазинів. Є руйнування і у громадах району. У Вербівській побито майже 40 житлових будинків, у Юрівській – 2, у Межиріцькій пошкоджено школу. На місцях прильотів працюють всі служби. Інформація уточнюється. Сергій Лисак, голова Дніпропетровської ОВА.
Через вибухи отримали травми та звернулися за медичною допомогою місцеві жителі. Наразі це понад 30 людей, з них 5 дітей. Наймолодшій дівчинці лише 8 років, повідомило Головне управління Національної поліції в Дніпропетровській області.
Вночі на місцях прильотів працювали додаткові слідчо-оперативні групи та приймали заяви від постраждалих людей. Зараз на місцях влучань продовжують працювати понад 20 слідчо-оперативних груп, вибухотехніки, криміналістична лабораторія та всі профільні служби. Триває документація воєнного злочину РФ. Поліцейські збирають речові докази та фіксують наслідки ракетної атаки.
Загалом цієї ночі ворог випустив 18 крилатих ракет по Україні. Силами протиповітряної оборони збито 15 ракет.
І як завжди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і залиште свій коментар.